З миром Божим, друзі, будьте благословені. Десятину і жертву ми віддаємо в дім Божий, тому що Господь являється нашою основою, нашим спасінням. Таким чином, через церкву ще більше поширюється Слово Боже. А якщо ти не вкладаєшся в Божий дім, тоді цим ти показуєш нелюбов до Бога, ти його обкрадаєш, і важливо, з яким серцем ти віддаєш. Якщо віддавати і думати, що вернеться, то це вже релігія, адже Бог знає, кому і скільки потрібно, і в кого які нужди, тому в його праві давати нам більше чи менше. Тому ми маємо бути в справжній церкві. Це та церква, яка заснована на Слові Божому, яка збирає з Господом, і кожен на тому місці, де його визначив Господь. Адже жива церква, Слово Боже, люди Божі допомагають очиститись від плотського душевного мислення, обрати правильний істинний шлях. Тобто це шлях справжнього християнина і виконання волі Божої. А Божа воля – це спасіння душ від рабства сатани. Амінь.